Урок «Я пізнаю світ». Урок п'ятдесят третій, тиждень шостий, сторінка тридцять третя. Розгорнемо зошит. Тема нашого уроку – географічне положення Одеської області. Отже, сьогодні ми з вами продовжуємо мандрувати нашою країною Україною і зупинимося саме в Одеській області. Перегляньмо відеофрагмент з піснею «Мандрівка України». Мандруємо саме Одеською областю.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина. Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Я Одеську область в Україні знаю, де Дунай у Чорне море упадає. Там у дельті місто Вилкове існує, а Дунайський заповідник природу пильнує.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
І так, такий вигляд має саме Одеська область. Повторимо уривок пісні. Я Одеську область в Україні знаю, де Дунай у Чорне море упадає. Там у дельті місто Вилково існує, а Дунайський заповідник природу пильнує. Прочитайте ще раз самостійно. Пригадаємо з вами герби областей, які ми з вами вивчили. І так, ведмідь – це і сім смужок – це герб саме Закарпатської області. Герб, що має якір, пшеницю і виноград – це герб Одеської області. Герб, що має лева, що піднімається нагору, це герб Львівської області. Перегорнемо сторінку, попрацюємо з адміністративною картою України. Для початку покажемо основні Географічні напрямки або сторони світу. Північ, південь, захід, схід. Запишемо проміжні географічні напрямки, користуючись скороченням. Між заходом і північчю – північний захід. Між північчю і сходом – північний схід. Між заходом і півднем – південний захід. Між півднем і сходом – південний схід. З'ясуйте, у якій частині України розташована саме Одеська область. Якщо ми візьмемо ось приблизно середину карти, то для того, щоб потрапити на середину в Одеську область, потрібно йти у напрямку на південний захід. До якого моря має вихід Одеська область? Подивіться, будь ласка, Одеська область має вихід до Чорного моря. Знайдіть, будь ласка, те місто, яке, про яке йшлося мова у пісні. А там йшлося мі... там у дельті місто Вилково. Підкресліть його, будь ласка, місто Вилкове. Запишемо те, що ми з вами з'ясували у завданнях три два. Визнач, у якій частині України розташована Одеська область. Ми сказали, на південному заході. До якого моря має вихід Одеська область? До Чорного моря. Прочитаємо текст і, щоб не помили-, не помилитися, попрацюємо одночасно із картою на сторінці тридцять четвертій. І так, Одеська область межує з Вінницькою областю. Правильно? Так. З Львівською? Ні. З Кіровоградською? Так. Підкреслюємо. З Миколаївською? Так. Із країнами Європи? Молдовою? Так. Польщею? Ні. Румунією? Так. Намалюємо на кар-, на карті контури саме України нашої. Намалюємо контури Одеської області. Позначмо обласний центр Одеської області, місто Одеса. Перегорнемо сторінку і попрацюємо разом. Розгадайте ребус. Торт. У слові торт першу букву міняємо на П. Виходить порт. Чому ж нам треба слово порт? Ваші пропозиції, ваші припущення. Увага на екран.
Цей малюнок, цей мультфільм дуже добре ілюструє саме роботу, яка відбувається або, говорять, кипить, кипить у порті. А що ж таке порт? Прочитаємо разом. Порт – це ділянка берега моря або річки, на якій розміщено будівлі та пристрої для завантаження і розвантаження кораблів. Одеський порт – один з найбільших українських морських портів. Причальна лінія морського порту становить дев'ять кілометрів, п'ятдесят чотири причали з максимальними глибинами до чотирнадцяти метрів. Ось чому Одеська область там така дуже головна для України, тому що туди можуть приїжджати дуже багато морськ, саме човнів, морських човнів і розвантажувати свої вантажі, тому що ще й глибина порту чотирнадцять метрів. Ну, а тепер хвилинка математики. Візьміть, будь ласка, олівець і проведіть лінії на малюнку, починаючи від одного до двадцяти. Ось так, як я. У вас вийде гарний корабель. А тепер попрацюємо над завданнями Бубу. Вчимося швидко рахувати.
Алгоритм.
Записали результат. Перевіримо. дев'яносто. Другий приклад. Увага на екран.
Лічби.
І так, відповідь перевіряємо. десять. І останній приклад. Перевіряємо. сімдесят. І так у вас має бути записано дев'яносто, десять і сімдесят. Попрацюємо із ребусом, розгадаємо його. Олія, відкидаємо першу і останню, лі, потім ч, у слові кит тільки другу, і тигр тільки першу і другу, ти. Виходить слово лічити. На яке питання відповідає слово лічити? На питання, що робити. Якою ж частиною мови є слово лічити? Це дієслово. Попрацюємо на інформацію у рамочці. Прочитаємо разом. Дієслово – це самостійна частина мови, що означає дію предмета, відповідає на питання, що робити, що зробити.
Мандрувати, що робити, навчити, що зробити, пишу, що роблю, читаєш, що робиш, подорожуєш, що роблять. Це дієслова. Повторимо ще раз. Дієслово – це самостійна частина мови, що означає дію предмета, відповідає на питання, що робити, що зробити. Потренуємося працювати, визначити дієслова у реченні, ставити питання до слів. Здавна люди селилися. Селилися відповідає на питання, що робили. Якщо питання, що робили, це дієслово. На берегах Чорного моря будували, що робили. Знову дієслово. Там міста й порти. Вони ловили. Що робили? Дієслово. Мандрували. Що робили? Морем. Дієслово. Отже, всі слова, які у нас зустрілися в тексті, селилися, будували, ловили, мандрували, відповідають на питання, що робили. Вони означають дію предмета, дію, яку виконували люди. Селилися, будували, ловили, мандрували. А отже, є частиною мови дієсловом. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами мандрували Одеською областю.